З нами на зв'язку Юлія Шаіпова, координаторка проєктів Центру економічного відновлення. Вітаємо вас, пані Юлія.
Добрий вечір.
Отже, нещодавно прем'єр Угорщини Орбан заявив, що дев'яносто сім відсотків, нібито дев'яносто сім відсотків угорців виступають проти того, щоб відносно Росії вводили санкції. Хоча до того ми багато разів чули таку тезу, що Орбан – це не є Угорщина, і насправді багато угорців підтримують Україну, вони засуджують Росію. То звідки взялася ця цифра? Орбан її вигадав для того, щоб виправдати свою політику, чи його політика дійсно користується шаленою популярністю в Угорщині?
Дивіться, я думаю, що тут є дві причини. Перше, я, на мою думку, це пов'язано з візитом мера Будапешта до України. Це перший угорський політик, який приїхав в Україну, який побачив на власні очі руйнування в Київській області, який заявив, що ця війна є абсолютно несправедливою, жахливою, жорстокою, і що це війна між добром і злом. Будапешт – це єдине місто в Угорщині, яке не підтримало Орбана більшістю голосів на останніх виборах. І мер Будапешта – це досить популярна в Угорщині політична фігура. Тому я думаю, що те, що ця інформація з'явилась буквально на наступний день після приїзду мера Будапешта в Україну, це не випадково. Другий момент – це те, що в Угорщині треба розуміти, що Орбан цементує свою владу. Він перетворює колись демократичну Угорщину на автократичну державу. І дуже активно працює в Угорщині пропаганда. Буквально в листопаді я повернулася з робочої поїздки з Будапешта і на власні очі бачила величезні білборди, на яких зображена крилата ракета, така, як от зруйнувала сьогодні в Дніпрі житловий будинок, і на ній написано «Санкції Є С», і вона нібито бомбить Угорщину. І це офіційні білборди, які замовляються з мовчазної згоди партії Орбана. Тобто це офіційна лінія уряду про те, що санкції наносять шкоду нібито Угорщині. І при тому, що це не є правдою, ну, принаймні санкції можуть наносити якийсь збиток, та, але не, не в таких масштабах, як вони це представляють. І вони одно, однозначно не є головною причиною економічного спаду в Угорщині. От. Але, тим не менше, це офіційна лінія, скажімо так, партії, та, і ем, саме тому Орбан це так представляє. А люди, які, як і всюди, дивляться телевізор, довіряють своєму уряду, довіряють тому, що говорять їм з екранів, вони переважно в це вірять. Тому е, тут є декілька моментів. По-перше, це може бути вже ж якась фальсифікація цих даних. По-друге, люди можуть вірити у те, що санкції їм шкодять дуже сильно і бути проти них, тому що це те, що їм говорять з екранів телевізорів щодня. Але я згодна з тим, що Угорщина не така однозначна країна, як воно здається, тому що вони дійсно багато допомагають, і угорці не є так погано налаштованими до України, як воно часто презентується у медіа. І багато угорців підтримує Україну, і, наприклад, той самий мер Будапешта якраз яскравий приклад цього.
Пані Юлія, а як ви вважаєте, чи потрібно Євросоюзу відмовлятися від консенсусних рішень у питаннях, зокрема, підтримки України? Адже Угорщина постійно вставляє палиці в колеса, і от щодо санкцій, наприклад, на Кирила Гундяєва через Орбана Євросоюз не наклав санкцій.
Так, абсолютно, абсолютно правильно. Дійсно, Угорщина блокує багато рішень. І на це питання насправді немає однозначної відповіді. Тобто, як українка, я вже ж дуже хочу відповісти, що так, від цього треба відмовлятися, але знов-таки під час цієї робочої поїздки, яку мала в Будапешт в листопаді, ми запитували у угорців, як вони ставляться до цього. Ну, і природньо, що вони проти, з урахуванням того, що вони використовують це як важіль впливу та, для прийняття політичних рішень, але їхня позиція така, що інакше, інакше менші країни втратять право голосу. Тому що єдиний спосіб якихось менших країн, не тільки Угорщини, там, Литви, Естонії, Словаччини, повпливати на рішення блоку – це консенсусне прийняття рішень. Що інакше, якщо консенсусного прийняття рішення не буде, то будуть все вирішувати просто країни, які більші, які впливовіші, такі як Франція і Німеччина. І це валідний аргумент, з яким треба рахуватися. Ми насправді в нашому центрі маємо наміри провести якесь аналітичне дослідження цього, глибше вивчити тематику, але це просто те, на що треба звернути увагу, що дійсно це не просто так був введений механізм консенсусу. Хоча по певним питанням, можливо, і варто було би переглянути цей консенсусний механізм, тому що дійсно Угорщина вносить такий розлад в функціонування Європейського Союзу своїми цими постійними блокуваннями.
Ну, але Євросоюз придумав е, хорошу тактику. Вони сказали, що не дадуть грошей Угорщині, а там обіцялося шість з половиною мільярдів євро, тому що, мовляв, Угорщина недостатньо бореться з корупцією. Ну, і це був прямий натяк, підтримуєте санкції, зокрема, верхню ціну на російську нафту, і тоді дамо вам гроші, ну, якби, але це, це нібито не пов'язані два різні рішення, але водночас, ну, так нам видається, що це прямий тиск на Угорщину.
Та, це чіткий сигнал уряду Орбана, і це потужний сигнал, це важіль впливу, який Є С має на противагу угорським блокуванням рішень. Дійсно, це вагомий дуже аргумент, і Будапешт залежний від цих грошей, він хоче мати ці гроші, тобто так легко відмовитись від них Орбан не хоче і не може. І насправді в Угорщині, попри всі блокування нею багатьох рішень, є дуже чітка підтримка громадянами Угорщини членства в Є С. Тобто вони відчувають зиск для себе від членства, який, зокрема, полягає в оцих от грошах, які виділяються в рамках структурних фондів Європейського Союзу, які виділяються для кожної країни-члена, для того, щоб, так би мовити, урівноважити їхній розвиток, щоб створити такий більш середньозважений рівень достатку, благополуччя всередині блоку. Тому вони від тих грошей відмовлятись точно не будуть, і це, це вже ж аргумент в політичних таких торгах з Угорщиною.
Пані Юлія, якщо в загальному говорити про результати від санкцій і, зокрема, про позицію ту, яка звучить в Угорщині в плані навіть тієї ж пропаганди, так, адже ми бачимо, що ті тези, які озвучуються в Угорщині для угорців, вони дуже чітко співпадають із тим, що російські пропагандисти в себе на каналах озвучують, а ті вже вигадали взагалі фантастичні речі про те, що Європа замерзла без російської нафти і газу, і там настав апокаліпсис, і вже скоро вони будуть проситися зігрітися в Росію, так? Це абсолютно фантастика, звісно, але якщо об'єктивно дивитися, то дійсно Європа теж якимось певною мірою та й страждає від цих санкцій, тобто зросли ціни на енергоносії, дійсно, десь стало важче комусь з роботою, плюс мігрантська криза, тобто Європа також дійсно якусь свою ціну за цю війну платить, і ми бачимо, що санкції, про які нам говорили ще в грудні, в січні минулого року, тоді нам обіцяли, що як тільки перша, перший солдат російський ступить на українську землю, введуть такі санкції, що Росія довго не витримає. Ну, вже бачимо, що Росія рік веде свою війну, яка мала в них закінчитися дуже швидко, і все говорить про те, що вони готуються до затяжної серйозної війни. То ось ці санкції, на вашу думку, вони загалом наскільки дієві і чи дійсно європейці, які звикли до розміреного темпу е, життя, спокійного такого, е, що вони цей стрес у вигляді там зростання цін на енергоносії чи інші якісь проблеми, пов'язані з санкціями, що вони його будуть готові платити цю ціну за санкції проти Росії, чи все ж таки оця пропаганда, яка в Угорщині дуже популярна, перекинеться і на інші країни?
Починаючи з вашого питання щодо впливу санкцій, санкції, безумовно, діють. Якби вони не діяли, то руками кремлівських пропагандистів і російських, і тих, які вони купують в Європі, в Європейському Союзі, в Штатах, по всьому світу, так би активно ніхто не кричав про те, що санкції беззмістовні. Тобто, якщо росіяни кажуть, що санкції беззмістовні, це значить, що вони достатньо болючі. От. І що важливо розуміти про санкції, це те, що це не інструмент швидкого впливу, так? Тобто, якщо брати оцю угорську аналогію з ракетами, це не ракета, яка прилетіла і розбомбила Росію, умовно кажучи, так? Це довгостроковий інструмент впливу. І те, що в Росії починаються проблеми, це абсолютно очевидно. І вони будуть поглиблюватись часом, з тим, як буде поглиблюватись міжнародна ізоляція. Ви знаєте, що готується зараз десятий санкційний пакет, який буде прийнятий до кінця лютого двадцять третього року. Він буде включати, ну принаймні ми сподіваємось, що вони будуть, що він буде включати санкції проти ядерної галузі Росії, проти Росатому. Вже кілька днів тому були в новинах повідомлення щодо того, що вже російські авіаперевізники починають відчувати нестачу деталей. А вже ж Росію не можна економічно знищити дуже швидко. Росія величезна країна, просто територіально за кількістю населення, так, тому ресурси у неї є, і там певний час вона зможе протягнути, а вже ж. Але санкції – це один з небагатьох інструментів, який доступний, і інструмент, який дійсно, дійсно важливий, впливовий, який вносить свій вклад в нашу перемогу. І тому так, так активно наші дипломати працюють над накладенням санкцій. Стосовно того, чи підтримує Євросоюз санкції, знов-таки це робота для наших дипломатів, для кожного з нас, хто хоча б якось перетинається з європейською аудиторією, доносити про ті жахи, які трапляються в Україні. Тому що якщо так відстежити, як наростає чи спадає підтримка, зазвичай нові пакети допомоги дуже швидко оголошуються після того, як європейські лідери відвідують Бучу, Ірпінь, Мотижин. От знов-таки там мер Будапешта приїжджав, так, і на власні очі побачив, зараз перебуває ще одна делегація з візитом в Києві. Тому це дуже важливо, щоб вони бачили, через що проходить Україна, і бачили, що ціна, яку платить Європа, вона є надзвичайно малою порівняно з ціною, яку платить Україна. І це наша задача так само доносити до європейців, що ця ціна може вирости, якщо Україна цю навалу зі Сходу не втримає. От, це такий досить прагматичний для них аргумент, та, що інакше ця війна буде стукати в їхні двері.
От, тому, тому варто пояснювати звичайним людям, але знов-таки кілька днів тому було опитування стосовно підтримки європейцями рішень свого уряду про надання Україні військової, фінансової підтримки. Понад сімдесят чотири відсотки, майже сімдесят п'ять та дві третини підтримують, три чверті, навіть три чверті, підтримують Україну і стоять на тих позиціях, що треба продовжувати нас підтримувати. Але вже ж природно, що ця цифра може змінюватися, і від нас буде залежати, в яку сторону вона буде змінюватися.
Пані Юлія, чи можемо ми сказати, що стверджувати, що план Путіна заморозити Європу, змусити Європу дати задню під час цієї зими уже провалився, адже пів зими пройшло уже, а Європа, слава Богу, не мерзне, і навіть Скабєєва чи Сімонян, я вже не пам'ятаю, хто, казали, що от в нас морози, а в них ще й тепло, блін.
Так, дійсно так і є. Думаю, що Європа впоралась з цією кризою і немає абсолютно ніяких ознак того, що у Росії вийде, як ви кажете, заморозити Європу. Зима дійсно кліматично досить тепла виявилась, це теж допомагає, це ну, впливає на рівень енергоспоживання, та воно знижується, тому менше енергоресурсів витрачається. Разом з тим Європа гарно підготувалась до зими, їхні газосховища повні. Вони, вводячи санкції на російську енергетичну галузь, так само подбали про перехідний період, який використали для того, щоб краще підготуватися, для того, щоб переорієнтувати свої закупівлі, щоб укласти нові контракти, укласти, побудувати нові ланцюги постачання, і їм це вдалося. Тому цю зиму Європа переживе і росій-, російські надії не справдяться на замерзаючу Європу.
Тобто можна далі очікувати на посилення санкцій.
Тут окреме питання в тому, скільки ще можна зробити, так? Тобто є якісь речі, які досить принципові. Наприклад, невідомо, чи увійде в десятий пакет санкції на торгівлю діамантами з Росією. Це дуже принципове питання для Бельгії. І та сама Бельгія не дуже прагне зупиняти цю торгівлю, яка складає значну частину їхнього товарообороту, зокрема і з Росією. От, тому механізми впливу вони є. Питання в тому, чи захочуть європейські країни поглиблювати, поглиблювати розрив цих зв'язків. Так?
Я думаю, що це можливо, подальше накладення санкцій можливе і подальше посилення тиску теж можливе. Але знов-таки все залежить від того, наскільки добре ми зі свого боку виконаємо домашню роботу і переконаємо наших партнерів у необхідності накладення таких санкцій. Ми бачимо, що не тільки наші військові на фронті роблять неймовірне, але й наші дипломати, навіть розглядаючи питання поставок зброї, озброєння, те, що колись здавалось неймовірним, вже їде в Україну, та, там, як системи протиповітряної оборони «Петріот», чи от зараз вже говорять про танки. Ще навіть півроку тому, три місяці тому казали, що це неможливо, цього не трапиться взагалі ніколи. Про відключення Росії від свіфту ніколи в житті не йшлося. Це здавалося всім неможливим, абсолютно неприйнятним до, до вторгнення. Так само накладення санкцій на російську нафтову галузь, та на ембарго, яке наклали на постачання російських енергоресурсів європейці. Тобто методи впливу ще залишаються, треба переконувати їх застосовувати.
Ну і також заговорили про можливість виключення Росії з ООН, адже, виявляється, вона незаконно там займає своє місце, і це питання почали вивчати, хоча як тільки його підіймали, то це звучало так само дивно. На вашу думку, чи є така перспектива, що Росію дійсно виключать з ООН, і які наслідки це, так, які наслідки це для Росії, власне, понесе?
Чи немає потреби цього робити?
По суті, ООН – це основний міжнародний орган міжнародної співпраці, який постав після Другої світової війни. Чи можуть Росію з нього виключити? Теоретично так. По суті, Росію колись вже було виключено з пра, пра, праматері ООН та Ліги націй за агресію проти Фінляндії. Було виключено, але саме того, зокрема, і бояться країни Заходу, які нас підтримують, та що цього агресора більше нічого не буде стримувати. Наскільки ця перспектива є практичною, реалістичною, найближчим часом навряд чи це є реалістичним. Але це не означає, що над цим не треба працювати. Росія дійсно незаконно займає місце в Організації Об'єднаних Націй. Наприклад, Україна була організацією-засновницею ООН на рівні з Росією і з Білоруссією. Тому Україна після розпаду Радянського Союзу отримала місце у спадок після У С С Р. Всі інші республіки, окрім Білорусі і Росії, були прийняті до складу ООН. Тобто за кожного члена голосували наново, за прийняття Латвії, за прийняття Грузії, за прийняття Казахстану. Але Росія просто за замовчуванням посіла місце Радянського Союзу, очевидно вважаючи себе найголовнішою серед рівних. Та вважаючи себе правонаступницею Радянського Союзу. Але статут ООН не містить відсилок будь-яких до правонаступництва, і це дійсно незаконно. Крім того, Росія порушила статут ООН, здійснивши збройну агресію проти суверенної держави, проти України, і не вперше. От, тому вже ж розмови про те, що така держава не може займати місце як мінімум в Раді безпеки ООН, не кажучи вже й про саму ООН. От, ем, але очевидно, що це тектонічний зсув був би для міжнародної політики, для всього світового устрою. Тому поки що не так багато країн, які готові відкрито висловитись про це. Ем, нещодавно міністр Кулеба коментував, що таких країн не дуже багато, є незначна кількість, які висловились відкрито на підтримку. Де-, деякі країни, які сказали, так, ми підтримуємо, але сказати про це вголос поки не готові, і решта країн, які сказали, що ми пішли вивчати документи, архіви і думати, яка наша позиція з цього, з цього приводу. Це однозначно не близька перспектива виключення Росії з ООН, але Україна здійснила вже перші офіційні кроки, підняла це питання в самій Організації Об'єднаних Націй, і очевидно, що ми будемо над цим працювати надалі і просувати, просувати і виключення Росії з ООН.
Дякуємо пані Юлії за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Юлія Шаіпова, координаторка проєктів Центру економічного відновлення, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую, до побачення.